Що чоловіки не готові почути.
Вітаю, вельмишановна альтернативна спільнота. Я не буду жодним чином пояснювати, чому все виглядає так, як виглядає, а сконцентруюсь на контенті. Тож, нарешті, ми дізнаємося, що чоловікам варто почути від вельми шановних панянок. Поїхали!
Будь ласка, скажіть нам, якщо щось не так. Не обманюйте. Все ранить і біль цей триває вічно. Якщо ви розумієте, що все закінчилось або що ви більше не зацікавлені у стосунках, просто зізнайтесь.
Та, дівчата, час поговорити. Щось дійсно не так. Дуже багато людей дивляться мої відео не підписаними. Ну це ж не діло. Ну треба ж натиснути кнопочку підписки і все, ставити лайк, написати коментар. Ну це ж не красиво, це не хорошо. І тим паче вас це ранить і біль триває вічно. Ну так же не можна. А взагалі тема, ну якщо без жартів, досить складна, тому що не всі партнери, незалежно від статі, готові чути правду, а ключове, майже ніхто з людей не може доносити правду або проблеми в коректній формі, бо це неймовірно складно. Ти розумієш, що людину може це радити, і в цілому дискомфортні розмови мало хто любить. І це може бути джерелом конфліктів, за якими ти потім будеш жалкувати, бо ти хотів як краще, вийшло як гірше, особливо якщо в тебе є досвід. Ну, насправді вся ця тема сприймається через призму досвіду. І якщо ти якось говорив на серйозну тему, хотів поговорити, а воно вилилось якийсь скандал, а й ти вроді хотів повідомити, а вроді дуже сильно пошкодував при цьому, і закінчується все драматично. Але я думаю, що всі проблеми стосовно цього, вони базуються якраз на невдалому в досвіді комунікації, бо провести цю комунікацію неймовірно складно. І кожна пара, до речі, вирішує це по-своєму. Хтось окремо проговорює все, хтось замовчує, а я знаю навіть кейс, що людина раз на місяць, здається, видавала великий список того, що її не влаштовує в стосунках, знаєте, по графіку. Я такий, ну я не можу сказати, що мені це ок або нормально було, але це дуже цікаво, я зацінив. Діліться вашими методами вирішення цих проблем.
Чоловікам під час сексу дозволено стогнати.
Я не знав, що чоловікам офіційно заборонено, але не знав, що і в мене є така потреба. Але я можу поскріпувати, навірно. Ну, все-таки в мене вік. Дякую за дозвіл, як то кажуть.
Це дуже заводить та підбадьорює нас.
Серйозно?
Коли ми просимо вас використовувати лубрикант, це не з примхи. Ми намагаємося ввічливо донести, що ви робите нам боляче.
Так, вельмишановні панове, я знаю, що для вас може бути травматично будь-які прохання чи щось таке. Ви можете сприймати це як персонально, знаєте, так трошки образливо, типу я не справляюсь, всі діла. Але всім нам варто прийняти той факт, що часто ми не справляємося.
І тому будь-які поради – це плюс. Так, приймати їх важкувато. Ну, в принципі, не тільки стосовно сексу, а стосовно будь-чого. Якщо вам щось панянка каже, от воно, типу, неприємно. Знаєте, якщо вас критикують, це, ну, мало кому по кайфу. Але набагато гірше, якщо вам не кажуть нічого. Це значить, що людина не зацікавлена в покращенні ваших стосунків, а відповідно в цілому в них не зацікавлена. Тобто, у даному випадку, якщо вам щось радять, то значить їй подобається бути з вами, але може бути краще. І вона хоче це покращити, тому що їй подобається бути з вами. Сприймати це через цю призму і буде набагато простіше. Тож, якщо є якісь поради, прохання, оце пропозиції, дайте можливість їх висловлювати в зручній для вас формі, тому що щоб ви потім не накручували себе. Але тема цікава. Власне, як і обрані метафори.
Ви робите нам боляче, намагаючись активними фрикціями видобути вогонь сухої вагіни. Якщо ти відчуєш потребу похвалитись тим, який ти хороший, або наскільки віртуозно ти займаєшся сексом, особливо оральним, я з'їду на машині з моста, щоб скоріше від тебе звалити.
Давайте так, з досвіду можу сказати, що немає нічого крінжовіше, ніж спроба хлопців вихвалятись своїми сексуальними навичками. <laughs> Ви спитаєте, чому, ну, типу, я присутній в цих сценах, а от це теж найкрінжовіша частина, тому що зазвичай це не інтимна розмова, зазвичай це чують сторонні. І я кожного разу такий, що я тут роблю? Чому я присутній <laughs> під час цього фестивалю дивних самовихвалянь? Типу, мені в цій сфері пишатись нічому, то я і не вихваляюсь нічим. Але кожного разу, коли я чую це від хлопців, я такий, братан, ти правда думаєш, що, ну, ти впечатляєш зараз? Спробуй таку штуку, як зворотній зв'язок. Подивись людині, якій ти це кажеш в очі, і побач там щось типу вау, там такого ніколи не було. <laughs> Чому ви продовжуєте це робити? Коротше, якщо ви хочете зацікавити панянку, краще запевніть її, що ви можете якісно і по-справжньому приготувати карбонару, і приготуйте її. Бо я, наприклад, не можу, бо що ці приколи з відділенням желтка, я такий, боже, як складно, що таке? Я можу яєченьку пожарити. От. Оце впечатляє, якщо ви справляєтесь з карбонарою. А секс, ну, це хорошо, але вам ніхто не повірить. Ну, просто вам ніхто не повірить. Давайте так.
Відповідальність за уникнення небажаної вагітності лягає і на ваші плечі. Не слід все звалювати на нас. Ви не можете відмовитися від презерватива, а потім витріщатись на нас і сказати: "Дивись, не завагітній".
Да. <laughs> Ну, я согласен з цією думкою.
На щастя, я ніколи не вважав, що вообще такий наратив допустимий, і так як я наразі не планую бути батьком, я, власне, роблю все, щоб дивитися і не завагітнів ніхто. От. І, відповідно, якщо хтось так робить, це трошки дивно, тому що, ну, чувак, це і твоя відповідальність. І, ну, мені б не хотілося бути от людиною, яка має таку відповідальність. Тут справа, знаєте, навіть не на якісь альтруїстичні речі, вибачте, ну, типу, це моя проблема, і я не хочу, щоб вона була.
Жінки ніколи не хочуть, щоб чужі чоловіки хапали їх за дупу в барі. Ніколи. Повторюй за мною. Ніколи.
Я вже наводив цей приклад і наведу його ще раз, якщо, власне, раптом хтось з хлопців дивиться. От, і задумується над цим, тому що давайте будемо чесні. Давайте будемо чесні, всім нам подобаються гарні зади. Ну, тут, от, ну подобаються. Ну, що можеш зробити? Але хапати їх при цьому не дозволено. Ви спитаєте, як так? <laughs> А я поясню. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це критична і жахаюча річ, вам треба перестати уявляти, що ви молодий, красивий сексуальний мужчина, хапаєте за попу молоду, красиву сексуальну жінку, і всі щасливі. Вам треба бути в тому досвіді, коли, скажімо так, до вас фізично підкатувала пані, з якою ви не хотіли мати жодного зв'язку, і в цілому вона сильно не в вашому смаку. І коли ви переживете цей не шокуючий, але все ж трошки травматичний досвід, ви зрозумієте, що не хочете а. його повторювати колись, і б. нікому надавати аналогічний досвід. А якщо ви от з таким не стикались, просто прийміть так факт, що нічого навіть поряд з цим робити не варто.
Або незнайомці, які ловлять за талію, щоб відсунути нас зі свого шляху. Якщо ви не зловили б за талію випадкового чоловіка, не робіть цього із випадковою жінкою.
Щиро визнаю, іноді так роблю, ну, типу, не часто, але давайте так, я можу і за талію чоловіка схопити. Ну, але, ладно, я не хапаю, я просто відсовую, якщо прохід вузький. От, але матиму на увазі, що це також може бути комусь некомфортно. Але мене теж чоловіки відсовували за талію. Було і таке. Може, я топ? М? Може, просто вони не знайшли іншого способу посунути людину. Ну, хто зна, хто зна. Але я врахую. Не думайте, що я нормалізую це.
Іноді те, що ви сприймаєте як захоплення чи повагу, насправді є страхом. Ви більші за нас, і ми завжди пам'ятаємо про це. Навіть якщо особисто у нас немає причин боятися вас. Це стосується не всіх жінок, але підозрюю, що багатьох.
Мені з цим дуже просто, тому що, в принципі, з урахуванням того, що я завжди займаю велику частку простору, і що мені неодноразово казали, що я можу бути лякаючим, особливо коли мовчу. Хоча люди відмічають, що я досить приємний або хоча б не лякаючий. От, не завжди приємний. Але коли я мовчу і нависаю над територією, то дуже багатьох людей це лякає. Ну, я звик з цією думкою, і тому я стараюсь якось обозначити, що я тут не для того, щоб створювати небезпечну атмосферу.
А те, що я займаю багато простору і в цілому, ну, велетенський по деяким міркам, я такий, ну, вибачте, <laughs> я не вибирав цього тіла. Я не навмисно. Ну, у мене ще є звичка, я розповідав в одному з інших відео, типу, іноді я випадаю в простір, і це неважливо, коли я сижу або йду, і в мене такий, знаєте, беззмістовний вираз обличчя, а іноді я навіть думаю про щось негативне, і воно стає зле. Тому якщо на мене хтось дивиться зі сторони, це взагалі може виглядати неадекватно, коли я там туплю в стіну і такий, типу... От, і, ну, якщо людина мене не знає, їй може це напружувати. Але я стараюсь це враховувати і якби іноді прямо комунікувати. Я кажу, ну, трошки з припіздою людинка. Ну, буває.
Коли дівчина каже ні, будь ласка, почуй. Не благай, поки вона не скаже так.
Майте на увазі, тут, в принципі, все зрозуміло, все чітко і немає простору до обговорення.
Багато непоказних чоловіків мають дружин і дівчат. Якщо ви захопились ідеологією інцелів, вами маніпулюють. Час розлогінитись, вийти з дому та зайнятися хобі.
До речі, я не знаю, що таке інцели, вибачте, я навіть не буду гуглити для цього відео. Чому? Тому що я планую зробити окремий контент на цю тему. Я бачу, що цей вираз часто фігурує, і я не хочу, так би мовити, змінити своє сприйняття перед тим, як повністю занурюсь в тему. Хочеться дізнатися, чи підпадаю я там під цю категорію, чи не підпадаю, чи хто підпадає, чи я знаю таких людей, тому хочеться максимально ігнорувати всі деталі, якби без спойлерів, пожалуйста. От, а стосовно думки, ну, типу...
Якщо ти розумний, цікавий, веселий, відповідальний дорослий чоловік, навіть якщо в твоєму списку одне з переліченого, а не всі одразу, ти зможеш знайти жінку, яка захоче зустрічатися з тобою. Можливо, вона буде не супермоделлю, але погодься, і ти не супергерой.
Во-первых, що значить непоказні чоловіки? Ми всі дуже показні. Просто хтось більше показний, хто менше показний. Коротше, тут намагаються донести думку, що для того, щоб бути норм, треба бути норм. І в цілому багато не треба. Але тут все-таки є дуже багато нюансів стосовно того, що ви за людина, яку ви хочете собі партнерку, точніше, які партнерки вам подобаються. Нещодавно зрозумів, що конструкція, яку хочу або якого хочу партнера, вона не працююча, тому що можна скільки завгодно дивитись ці відео тіктоками з вимогами або слухати Спартака Суботу про те, як він там уявляє собі партнерку. Але фішка в тому, що коли ви зустрічаєте людину, яка вам симпатична, чи одразу, чи в процесі ви розумієте те, що вона вам симпатична, то ви не звіряєте її зі списком вимог. Ну, тобто ви можете в теорії знати, що вам подобається. І я там в теорії знаю. Але от коли мені людина подобається, немає такого, що я йду, знаєте, по чекбоксу, такий, ну це є, ну це є. Ну, типу, це відчувається якось на якомусь вайбі, от якась атмосфера, якийсь прикол внутрішній. Ви такі, ну, в принципі, да, от воно моє. А коли воно не твоє, от воно теж десь проскакує, знаєте, от воно так от якось прямо показує, що ну от щось не то, щось не то, і ти це відчуваєш. І як не крути, але от з досвіду і з того, що я бачив, Що чув і що обговорював, ну воно завжди все-таки трошки таке, знаєте, ефімерне. Ну, тобто, це не щось чітке, це не якийсь чіткий набір вимог, це те, що ви відчуваєте. І так воно вже працює. Тому, відповідно, чи зможете ви знайти собі партнерку, якщо ви там не показний? Зможете. Чи будете ви щасливі вдвох? Це інше питання.
Якщо ти розумний, цікавий, веселий, відповідальний дорослий чоловік, навіть якщо в твоєму списку одне з переліченого, а не всі одразу, ти зможеш знайти жінку, яка захоче зустрічатися з тобою. Можливо, вона буде не супермоделлю, але погодься, і ти не супергерой.
І те, наскільки ви якісно будете ставитись до цих стосунків і рухатись в рамках своїх побажань, це вже третє питання. Тут важливий момент, що багато людей, самотніх особливо, вони відчувають, що, блін, хочеться уваги, хочеться не бути самотнім, хочеться близькості, хочеться, ну, таких, знаєте, світлих почуттів. І це, звісно, да. Але якщо ви, ну, підете за позивом, <laughs> скажімо так, будь-якої людини, яка приділить вам увагу, не сконцентруючись на тому, що відчуваєте ви, це може закінчитись погано для вас обох. Ви зробите травму людині, яка от вас вподобала, а ви не занадто взаємні, і зробите травму собі, тому що доведеться вести дуже-дуже складну і сумну комунікацію, особливо, якщо це хороша людина, просто, ну, не ваша. І от тут, ну, варто розуміти, що якщо вам хтось приділяє увагу, а ви не відчуваєте взаємності, продовжувати цю комунікацію, принаймні в руслі такої симпатії, може бути проблемою для вас обох. На жаль, на жаль.
Бюстгальтери дорогі, важко знайти той, який ідеально підійде. Вам може здатись сексуальним чи пристрасним зірвати з нас цю кляту річ або витягнути з нього цицьку. Насправді ж це вартуватиме нам значної кількості часу та грошей.
От, нарешті, практичні поради. Ребята, <laughs> бюстгальтери дорогі. Лучше, що ви можете навчитися, це швидко і якісно їх знімати і відкладати акуратно в сторону. Потому що воно, конечно, да, ну, особливо там з пушапом або з коригуючою формою, які, ну, типу, підкреслюють бюст, роблять акцент на грудях. Це, конечно, все хорошо, але, ну, це серйозно, це реальна проблема, це практична порада. Ребята, бережіть їх, щоб панянка була, ну, типу, спокійна, щаслива і не ненавиділа вас, якщо ви пошкодите цю штуку. Потому що якщо вона дискомфортна, особливо як ці косточки з них будуть торчать по вашій вині, от, ви потім не розплатитесь, серйозно. Якісно збережений бюстгальтер – це інвестиція у ваше щасливе майбутнє, чоловіки.
<laughs> Задумайтесь, побережіть себе і бюстгальтери.
Емоційна близькість може покращити статеві стосунки.
Порада, яка має сенс, але я не розумію, в чому порада. Ну, тобто, я не зовсім розумію, що з практичної точки зору робить для покращення емоційної близькості. Бо мені так то воно думало, що вона або є, або нема. Емоційна близькість мається на увазі, ну, якось краще дізнатися один одного. Ну, типу, я, в принципі, уявляю, як воно може бути, але через те, що порада абстрактна і має 26 лайків тисяч, хочеться знати більше. Дівчата, діліться, будь ласка, що ви вклали, якщо ви погоджуєтесь з фразою, що ви в неї вклали. Я все занотую і передам своїм. Якби. Знаєте, у Бумбокса є пісня «Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер». Я в братерстві розкажу, між братами все рознесу.
Якщо ти не подбаєш про те, щоб я теж отримала оргазм, я не передзвоню тобі.
Часто панянки передзвонять. Хоча, ну, якщо... Ребят, задумайтесь. Ладно, давайте всі разом задумаємось. Якщо, ну, це так працює, і вона прям передзвонить за власною ініціативою, воно того варте. Ну, давайте старатися. Давайте подивимося інші поради і сконцентруємось на цьому, ребят. Нам можуть приділити увагу. Задумайтесь, сконцентруйтесь. Іншого шансу може не бути.
Я ненавиджу, коли мене просять посміхнутися. Не злічити, скільки разів я це чула. Буквально днями заходила в продуктову крамницю, і якийсь пан старший за мене на 30 років видав: "Посміхнись мені, солоденька".
Коротше, якщо хтось не розуміє раптом контексту, будь-яка пряма мотивація до людини відчувати емоції – це дуже погана тема. Чому? Якщо людина не посміхається, то або А, їй це не характерно в цілому, ну, не любить вона це робити, або Б, у неї поганий настрій. І якщо ви скажете їй «посміхнись», то вона або зненавидить вас, бо ви один з тих, хто її задрачив, або зненавидить вас ще більше, бо в неї і без того був поганий настрій, а тут ви зі своїми посміхнись. Тема не робоча, не рекомендую. Все це актуально для будь-яких емоцій. Будь більш радісною, будь більш емпатичною, чому ти така холодна. Ну, якщо навіть проблема є, то і ви хочете якось допомогти з нею, ну, розсмішити людину, то не треба казати їй посмійся. Розкажіть анекдот із зборника там анекдотів дяді Жори, наприклад. Із зборника анекдотів дяді Жори, ну це ж кладезь гумору. І людина точно посміхнеться, нема ж такого, що вона заплаче і втече. Мені, принаймні, так не здається. Ну, це все-таки якісний контент.
Так що так, якісь коротесенькі. О! Аптека в день усіх закоханих. Доброго дня! Закінчились.
Блядь, ну що за чоловік, сука, блядь, грамоту йому.
Вибачте.
Мий свої прокляті руки перед тим, як вставляти їх у мене. І нігті свої підстрижи.
Життєво. Не забувайте про манікюр, вельми шановне панове. Серйозно, ну прям підстрижіть нігті. Буде вообще, буде, ну, святою людиною. За цим треба слідкувати. І пилочкою так. Знаєте, гострота, вона повинна бути в стосунках, а не на пальцях, так би мовити. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я. Вибачте.
Якби я хотіла побачити твій член, я б тобі сказала.
Я так розумію, що це прикол про дікпіки, і повністю согласен. Недавно, до речі, мене засудили, що я нікому дікпіків не відправляв. І я такий, так а на що відправляти дікпіки, якщо в мене є фотографії котів? Це впечатляє дівчат набагато більше. Але, що я подумав? Серйозно сказав б? Ну, <laughs> давайте будемо чесні. Типу, напишіть в коментарях. Хоча, ладно, ви б такі сказала б, але такого <laughs> бажання ніколи не виникало. Тоже правда. До речі, стосовно фотографій котів, ви можете підтримати цей проєкт на Монобанку. Власне, ось QR-код. Там після донату від 40 гривень буде доступ до більш ніж 20 одиниць унікального контенту і купу фотографій котів, як мінімум. От, якщо хочете підтримати канал, але вважаєте, що всі гроші повинні йти на ЗСУ, ось збір до мого 30-річчя. Ми вже, до речі, частинку грошей зібрали, я частинку розподілив після масованих обстрілів в Україні на важливі збори. А якщо ви всі гроші вже і так віддали на Збройні Сили України, але хочете побачити котика, ось він.
Кіт на дивані спить, муркотить увесь ранок. У сні він бачить світ, де є тільки гамок. Телефон тихенько бринь, кіт прокинувся одразу. Каже: друзі, донат киньте на відео і на армію разом. Донат, донат на мій канал. Кіт просить ясно й розумно. На армію й новий онлайн. Разом зробимо це точно.
Вам не обов'язково бути мачо чи альфа-самцем. Мій чоловік на нашому першому побаченні робив усе, що його друзі радили йому не робити.
Будь-які мої дослідження стосовно альфа-самців і всієї цієї концепції уперлись в того, що я не зрозумів, що є альфа-самцем. Якщо ми говоримо про самовпевненого чоловіка, такого, знаєте, як показують в кіно, то переважно його показують в парі з відповідною панянкою. Тобто вони обоє успішні, красиві, впевнені, рухаються по цьому житті. А от якщо він такий, а вона не така, то це як Ламборджині, яка на повній швидкості зустрічається зі стіною. Тобто можна бути скільки <laughs> завгодно альфа-самцем, але якщо панянка не така розкута, енергійна і все діло, то відбувається бам. Єдине виключення – це неймовірний фільм «50 відтінків сірого», але там це закінчилось приблизно те ж самим, тому то він такий весь із себе. О, мої смаки дуже специфічні, а вона гризе карандаш.
От, коротше, в будь-якому випадку, все, що я намагався проаналізувати по цій темі, воно вперлося в те, що я не розумію, хто такі альфа от конструкційно, типу, які у них характеристики, і щоб якось проаналізувати, є чи не є чоловік альфа-самцом в класичному поніманні, у мене немає даних. Якщо маєте думки, напишіть про це в коментарях. А тут є наступна тема, мені сподобалось далі, що,
Маю на увазі, що він розповідав про Star Trek, MTG і якийсь гурт, про існування якого я навіть не підозрювала.
во-первых, я не знаю, що таке MTG, Metro Goldwyn Mayer, ні, не знаю. А по-друге, головне, це не що ви розповідаєте, вельмишановні пани, а те, як якісно ви слухаєте. Розумієте, про що я? До того, що якщо панянка занудьгувала, це, звичайно, погано. Але якщо вона занудьгувала через те, що ви говорите, не задаєте питань і не слухаєте, ось це є ключова проблема. І, власне, панянки писали до одного з попередніх відео коментарі стосовно цього, що вони дійсно зустрічали хлопців, які на побаченнях говорять, або просто говорять багато, або виключно нахвалюють себе і не відбувається двосторонньої комунікації. Знову ж таки, мені, наприклад, Star Trek абсолютно не цікавий. А якщо людина цікаво розповідає про це і цікавиться тим, що цікаво мені, то чо ні? Проблеми ніякої не бачу. Єдине виключення – це росіяни. Типу, якби хтось говорив про росіян в хорошому ключі, я би такий, ні дякую. А все інше, пожалуйста, хоч Star Trek, хоч якийсь гурт. Можемо кафельну плитку обговорити. Тоже прикольна тема. Чо ні? Чо ні?
Мені сподобалося, що він був щирим і мав цікаві захоплюючі хобі.
Я просто, ну, дивіться, тут як будто це ставиться в контраверсію. Альфа-самець не має захопливих хобі? Чи альфа-самець може обговорювати тільки круті тачки? Альфа-самець не може любити Star Trek? Я, ну, знову ж таки, ось мені здається, що ця штука, вона не зовсім універсальна. Ну, тобто, у кожного свій образ альфа-самця. Так, він повинен бути впевнений, мати якісь такі характеристики, знаєте, трохи нарцистичні, але у нього ж теж можуть бути інтереси. Ну, немає такого, що альфа-самцю заборонено любити Star Trek, мені здається. Так, він, напевно, не повинен бути таким, знаєте, прям класичним задротом, типу нердом, нердом, як там правильно. Та тим не менше, інтереси ж можуть бути. І він може точно так дух розповідати про якісь альфа-саміцькі штуки. Говорити щиро про свої інтереси – це хороша порада. Єдине, знову ж таки, це не заповнювати весь час виключно собою своїми інтересами. І, ну, якщо людині не цікаво, то бажано це відчувати.
Кажучи, я не такий, як інші хлопці, ти даєш нам зрозуміти, що насправді ти такий, як інші хлопці.
Парадокс. Якщо ти кажеш панянці, що я не такий, як інші хлопці, Це означає, що ти вважаєш, що вона обирала не тих поганих хлопців. А якщо вона обирала не тих поганих хлопців, а ти хороший хлопець, то які причини обирати тебе? І які причини взагалі з нею мати якийсь зв'язок? Бо в неї же нема смаку на хороших хлопців. А ти ж такий. Бо ти ж не такий, як інші, а інші ж погані. Насправді, популярний red flag у дівчат, я так чув, це коли хлопець говорить погано про колишню. Але я з ним не зовсім погоджуюсь, тому що давайте будемо чесні. Трошки позбавлений логіки той факт, да, що якщо вона хороша, класна, неймовірна людина, і ви теж такий, то ви колишні. Ну, є таке відчуття, да, що вже десь теж повинна бути була проблема. Але з іншої сторони, очевидно, що типу, якщо ти перекладаєш всю відповідальність за розрив на одного учасника групи, це несправедливо. Навіть якщо це була якась зрада або якась критична штука, ну тобто ти як мінімум пов'язала або пов'язав життя з цією людиною. Тобто ти теж зробив маленьку помилку. <laughs> Так вже вийшло. От. Або не помилку, або сприймати це як досвід. У будь-якому випадку, ну, ці абстракції, вони мало кому подобаються. Ну, хіба недосвідченим молодим дівчатам. Мені так здається. Але недосвідченим молодим хлопцям теж херня подобається. Ну, типу, емоційно нестабільні жінки, наприклад. Воно так прикольно на початку, а потім дуже травматично в кінці. <laughs> От. Поэтому, ну, тоже не рекомендую. Вообще, сконцентруйтесь на моменті тут і зараз. Говоріть про партнерку або партнера, і буде нормально. Ну, типу, обговорюйте щось приємне. Або щось важливе. Або хто краще, Пікачу чи Чикаріта. Пишіть ваші думки в коментарях, до речі, стосовно цього. Мені дуже важливо. На цьому це все, бо ми і так уже затягнули. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве, корисне, приємне і сумували зі мною. Поки от відео в такому форматі. Ну, що поділаєш. Па-па і всьому.